Вітаю, мене звати Олег Саакян, політичний експерт,
Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи інформаційного спротиву.
спеціально для читачів «Блискавки».
Як змінився характер війни за 10 років та за 2 роки від початку повномасштабного вторгнення, та що буде далі? Змінився все ж таки кардинально, тому що на початку війни ми мали можливість в якихось питаннях домінувати над ворогом. Ми мали можливість проводити контрнаступальні дії, але зараз через те, що значно зменшено постачання від наших партнерів нам відповідного інструментарію, в першу чергу боєприпасів і не тільки їх, ми як мінімум повинні перейти до оборонних дій. Ми вже почали це робити ще з кінця 2023 року. А морально та психологічно наше суспільство повинно бути готове, допоки в нас настільки складні часи з постачанням відповідної номенклатури та інструментарію, ми можемо навіть втрачати локації. Ми адаптуємось, ми намагаємось виживати та тримати ту лінію боєзіткнення, яка є станом на сьогодні. Будь-яка панічні прояви в суспільстві, вони не допомагають військовим. Тому закрийте пельки, намотайте свої шмарки на кулак та чекайте, коли ми будемо вже переважати ворога на полі бою в наступі, а не тільки в обороні.
2024 рік – рік оборони чи повернення території? 2024 рік – це рік трансформації в довгу війну, управлінських, нормативних і інших, які необхідні для того, щоб підготуватися до можливого наступу у 2025 році. Це 24 рік, коли ще вчорашні не настільки важливі проблеми, які можна було відкладати на після війни, стають ребром і їх прийдеться вирішувати.
Про кількість зброї та людей та яка ситуація на фронті, я можу сказати тільки те, що в нас дійсно критична ситуація з боєприпасами. Це правда. І при цьому ми можемо говорити те, що ми воюємо зараз майже без артилерії. Але треба розуміти, в якому контексті. Ми зараз робимо в 10 разів менше пострілів, аніж росіяни на добу. З іншого боку, росіяни станом на сьогодні роблять в 8 разів менше пострілів, аніж вони робили в березні, квітні та навіть травні 2022 року. Це дозволяє нам все ж таки тримати лінію боєзіткнення більш-менш в обороні. Але це не якийсь фундаментальний показник. Нам у будь-якому разі треба виводити в більшу кількість пострілів, виходити в паритет. Хоча б для того, щоб наша оборона була не на межі, а ефективною.
Підтримка країн Заходу України зараз в порівнянні з 2022 роком зростає.
Недостатніми темпами, не настільки швидко рішуче, як нам би хотілося, але зрештою ми бачимо, що 23-й рік став роком краху ілюзій швидкої війни не тільки для Росії, якій не вдалося додавити, не тільки для України, якій не вдалося кавалерійським наскоком звільняти території, але й для колективного Заходу, який, судячи з усього, сподівався на те, що і Росія і Україна вимотаються і будуть вимушені сісти за стіл перемовин. Зрештою, судячи з усього, зараз підтримка України буде нарощуватись, переходячи в певну нову парадигму. А 24-й рік стане фактично підготовкою цього трампліну на 25-й рік, коли безпека Європи стане європоцентричною, особливо на тлі американських виборів і політичної кризи, яка розгортається там.
Чому затягують передачу F-16? Є багато факторів для передачі F-16. Давайте так, пілоти, підготовка пілотів. Вона відбувається і відбувається дуже швидко, це плюс. Підготовка технічного персоналу. А що ми знаємо про підготовку технічного персоналу? Нічого. Нам це невідомо. А на якому вона стадії? Завжди, коли говоримо про F-16, згадуємо пілотів. А повинен бути ще технічний персонал, який буде обслуговувати ці літаки, буде обслуговувати інфраструктуру, яка придатна до цих літаків. Що з ними? А про це ми нічого не знаємо. Мабуть, і не треба. Далі, фактор аеродромів. Готовність аеродромів. Наші аеродроми, вони усі придатні для прийняття літаків радянського типу, з радянським шасі. Для тимчасового використання західного, так, зразку F-16, вони придатні. Тимчасово. Четвертий вже фактор. Це інфраструктура. Чи готова інфраструктура, окрім аеродромів, інфраструктура для обслуговування у нас на території України для цих літаків. П'ятий фактор – номенклатура. Ми можемо отримати ці літаки, але що ми будемо з ними робити, якщо ми не маємо номенклатуру авіаційного озброєння, яка нам необхідна для відповідних дій? Наступний фактор – забезпечення підтримкою розвідувальної авіації. В першу чергу це літаки дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження. Чи готові вони нас підтримувати та на яких саме локаціях? Тому що, як я бачу зараз, максимально ефективно F-16 можна використовувати виключно на півдні України. Тобто по лівобережній Херсонщині. Чому? Тому що такі літаки дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження, це АВАКС, вони працюють з повітряного простору Румунії, а також частково Чорного моря. Є ще один момент, який, окрім всього іншого, також впливає. Це те, що ми отримуємо F-16 не останньої модифікації. Багато з них потребують ремонтних робіт. Тому не виключно, що наші європейські партнери саме зараз зайняті тим, що виконують ці ремонтні роботи і будуть передавати нам тільки тоді, коли ці літаки будуть повноцінно боєздатні.
Безпекові договори з Британією, Францією та Німеччиною. Що це дає Україні? Це дає гарантії безпекової підтримки України. Це дуже чесні домовленості, які не містять собі зайвих ілюзій і очікувань, які не можуть справдитися. То це чорно по білому. Ніхто завоювати за нас не збирається. Але нам будуть надавати підтримку в тому, щоб Україна могла боротися сама. Не в режимі доброї волі, як це відбувається зараз. А це другий важливий момент. А в режимі зобов'язань. І третє – це широке поле, по якому створюється нормативна рамка від питань виробництва зброї, отримання зброї до обміну розвідними даними, спільної підготовки, і все це в горизонті 10 плюс років. Ситуація на кордоні з Польщею, які наслідки та як це вирішити? Питання саме по собі почне вирішуватися після місцевих виборів у Польщі, бо наразі списи ламаються саме через них. Є елемент російських впливів і роботи з праворадикалами. За фермерським протестом стоїть праворадикальна політична сила «Конфедерація», яка провалилася на парламентських виборах і зараз намагається взяти реванш на місцевих. Вікно можливостей з'явиться після місцевих виборів. До цього Україні потрібно діяти асиметрично, діяти з холодною головою розрахунком, зокрема, готуючи позови по відшкодування збитків на тих фермерів і організаторів цих акцій, працюючи над обмеженням польських товарів і доступу в Україну симетрично, щоб створювати додаткове напруження між різними бізнесами і фермерами всередині самої Польщі. Три, проводити широку кампанію по інформуванню і дезавуюванню російських впливів серед цих мітингарів. Тим паче, коли з'являються трактори з прапором Радянського Союзу і зверненнями до Путіна, то це робити не так вже й складно. Вони самі не приховують свого путінського обличчя.
Що означає втрата Авдіївки? Я, мабуть, зараз багато кого розлючу, але нічого. Багато хто буде зараз в дисонансі або буде: ой, та ви що, це ж найбільший укріпрайон, ну окей, добре. Ну, Бахмут також був укріпрайоном, що далі? Слов'янськ вже захопили, Часів Яр вже захопили. Бахмут, коли було захоплено росіянами, вони майже рік знаходилися в анабіозі там. Ще й втратили південно-західний сектор, Клещіївку та Андріївку. Така сама ситуація буде біля Авдіївки. Хоча біля Авдіївки вони трохи розумніше зараз починають діяти, вони створюють буфер безпеки. Вони створять біля Авдіївки буфер безпеки, але після нього вони нікуди не будуть рухатись. Там нема куди рухатись. Що за Авдіївкою? За Авдіївкою що? Запоріжжя? За Авдіївкою Дніпро? За Авдіївкою Харків? За Авдіївкою Київ? Ні.
За Авдіївкою поле та невеличкі села, які є окремими такими невеличкими укріпрайонами. Вони витратили ресурс більший, людський ресурс та механізовану компоненту більшою, аніж під час наступу на Київ у 2022 році. Зараз в них там ейфорія, вони захопили Авдіївку. А що далі? Найближчий рік там буде пауза, оперативна пауза, як мінімум. Тому що цей ресурс, він буде перерозподілений по іншим напрямкам, найбільш пріоритетним для російських окупантів. Росіяни намагаються тиснути по всій лінії фронту. Це Куп'янський напрямок, Лиманський напрямок, район Бахмуту, Запорізька область, можливо, це каталізація біля Вугледару. Чи можливий повторний наступ Росії по всім фронтам? Ні. По всім фронтам вони не можуть наступати. Їм не вистачає ресурсу, їм не вистачає потенціалу. Навіть не дивлячись на те, що в нас складна ситуація з боєприпасами, в нас складна ситуація з забезпеченням від наших міжнародних партнерів. Але росіяни, тим не менш, не мають достатнього ресурсу, не дивлячись на свою кількісну перевагу. Це пов'язано з багатьма факторами, наприклад, з тим, що вони виснажуються. Ну, хтось мені скаже: ой, та що ви таке кажете, вони там щось наступають. Ну окей, добре. Давайте просто порівнювати, як вони наступають зараз та як вони наступали у 2022 році, коли в них був повний комплект ресурсного забезпечення та повна штатна комплектація підрозділів. Є різниця, і які в них були втрати тоді, і які в них втрати зараз. Зміна пріоритетів, зміна акцентів. Що відбувається? Покласти тисячі життів в наступі на Київ та покласти десятки тисяч життів на захоплення терикону. 2 роки повномасштабної війни, друга армія в світі.
Вбивство Навального. Чому Путін зробив це саме зараз? Тому що Путін таким чином зробив маніфест і виступ на Мюнхенській конференції. Звісно, можна сказати, що це була раптова смерть Навального, але якось вона трапилася саме в той день, коли відкривалася Мюнхенська конференція. Саме тоді, коли пані Навальна перебувала в Мюнхені. Саме на тій конференції, де Путін 2007 року зробив свою програмну промову, кинувши виклики західному світові. І це відбулося в момент, коли російська система якимось дивом була дуже готова прокомунікувати це питання аж через 2 хвилини після того, як нібито смерть настала. Тому за цим я всім бачу неприховане вбивство Навального як демонстрація того, що будь-якої альтернативи для Путіна не буде. Ні внутрішнім, ні зовнішнім силам не варто на це розраховувати. Це була маніфестація, що авторитарний режим Путіна переходить повністю в режим тоталітарний.
Вбивство пілота Кузьмінова. Як це могло статися? Очевидно, з даних української розвідки, пан Кузьмінов не дотримався сам режиму секретності і дезавуював своє місце перебування в Іспанії. Взагалі обрати Аліканте – місце, яке насичено російською агентурою, російською присутністю, де в школах більше російськомовних дітей, ніж іспаномовних, це далеко не наймудріше рішення. Сконтактувати з людьми з минулого свого життя і очікувати, що російські спецслужби не будуть відслідковувати це, це вдвічі наївно. Очевидно, що українські спецслужби могли би забезпечити безпеку пана Кузьміна на території України, але точно вони не можуть цього зробити в інших державах, тим паче, коли людина сама себе дезавуює. Безумовно, це негативна сторінка наразі в історії російсько-української війни, яка ускладнить можливості по переманюванню російських офіцерів на терени України, зокрема з технікою, як в цьому випадку було з гелікоптером. Росіянам вдалося, судячи з цього, досягнути своєї цілі. Якщо дійсно факт вбивства мав місце, а ми не маємо справу з дезінформаційною кампанією.
Загально то говорити про зміну ситуації в зоні бойових дій з приходом саме Олександра Сирського поки що зарано, тому що, в принципі, його тактика управління, я її можу назвати як агресивна оборона. Це саме та тактика, якою користується Сирський. І в тих умовах, в яких ми на сьогодні знаходимося, її реалізувати неможливо. Найголовніше – це зрозуміти те, що найближчі, як мінімум, півроку ми також не зможемо реалізувати агресивну оборону, цю тактику. А тому Сирський, як головнокомандувач, може розкритися тільки після того, як Україна почне отримувати від наших партнерів достатньо ресурсу та інструментарію для підготовки контрнаступальних дій.
Україна без виборів. Чи не втратить свою легітимність Зеленський серед західних партнерів? Ні, не втратить. Оскільки по закону провести нові вибори неможливо, то відповідно до того, коли стане можливо провести ці вибори, президент Зеленський залишиться. Але залишається одне питання, яке буде підмивати легітимність Зеленського всередині і чим будуть маніпулювати Росія як в Україні, так і в західних державах. Це питання, а як довго Зеленський з нами, якщо війна триватиме доволі довгий час? Невідомо, коли вона завершиться. І на це має дати своє роз'яснення Конституційний суд. Поруч з тим, що він має сказати чітко, що президент Зеленський по завершенню першої каденції залишається з нами до моменту можливості проведення виборів, але поруч з тим і має відрізати певну дату. Наприклад, сказати, що президент України обирається виключно на 2 терміни. Він не може обіймати посаду більше, ніж 2 терміни. Відповідно, якщо війна буде тривати ще більше 5 років, то в такому випадку через 5 років постане питання зміни президента, або має стати виконуючим обов'язків президента, спікер парламенту, або має бути знайдена за цей час, за 5 років, інша модель, яку мають виробити депутати і прийняти, яка би дозволяла би провести ротацію влади. Але на найближчий час президент Зеленський є і легальним, і легітимним.
Що може змінити хід війни? Нема жодного типу зброї самого по собі, який змінить хід війни. Ф-16 не змінять хід війни. Атакамс не змінять хід війни. Зміни хід війни – все це разом взяте, комплексне, якщо буде використовуватись по ворогу. Саме комплексне використання усіх засобів може змінити хід війни. Само по собі ні, нічого.
Що таке перемога України для мене? Перемога України – це відновлення своєї територіальної цілісності і суверенітету за всіма територіями і убезпечення нас від загроз воєнного характеру з боку наших сусідів, перш за все Російської Федерації.
Що таке перемога України? Те, що це кордони 91-го року, так, навіть без сумнівів. І це можливість з'їздити в Ялту, це можливість зробити селфі на фоні зруйнованого Керченського мосту, а це можливість побувати на арені, Донбас-арені в Донецьку. Це поступово, крок за кроком, знищення кожного, хто відповідає за страждання українського народу, за української нації. Я вважаю, що це і буде перемога України, щоб кожен кап, який є винний в стражданнях української нації, він до кінця свого життя ссався під себе від страху.